Здравствуйте.
Вітаю вас.
А вы откуда будете?
З України.
Ну, она же большая.
Так, столиця України.
А, город Киев.
Так.
Ну, я должен догадываться, что сразу не можете сказать.
Ну так, знаєте, заодно перевіряється інтелектуальний рівень людини. Бо багато хто з Російської Федерації, ну у вас значок от її показує, не знає столицю України.
О, ты. Ага. Серьезно?
Угу.
А, тогда я скажу Харьков.
Харків. Ну, це була якийсь один час була столиця України, так.
Ну да.
Навіть місто Суджа була цілий місяць столицею України колись, давно. В 19-му році, да.
Тем более.
І таке було.
Да.
Да.
Кем Украина не была. Вернее, под кем.
От. Да, всі хочуть захопити от маленьку таку нещасну цю Україну.
Ну, конечно, когда был, если начинать с 22 года вступления в Советский Союз, вот, Украина.
Всім вона потрібна. А, з 1922, да.
Да, а сколько в ней было областей?
Да.
Вы не помните?
Ну от. А ви звідки ви не представились?
А, я извиняюсь, Нью-Йорк, Америка.
Нью-Йорк, Америка. О, цікаво, цікаво. А якщо не секрет, до Нью-Йорка ви з якої країни потрапили?
Советский Союз.
З Радянського Союзу виїжджали ще, да?
Да.
Це десь вже наприкінці, вже на захід, да, вже.
Ну, 89-й.
А ні, ну ще так от ще було. Слухайте, а як вас випустили, цікаво?
Ну вот, представляете, я пришел в обком, я говорю, в этой поездке не остаюсь, так что не волнуйтесь.
Угу.
Официально пошел в американское посольство, подал документы.
Угу.
Вот, подождал, пока меня вызовут.
А чим ви виправдовували? От ви ж там, хоч, скоріше за все, ходили в КДБ на співбесіду, щоб там закордонний паспорт отримати, треба було через КДБ.
Нет, нет, в КГБ не ходил.
Тоді ж навіть закордонні паспорти не видавались без КДБ.
Ну, это назывался ОВИР тогда, ОВИР.
От. І чим ви обґрунтовували свій приватний візит до Сполучених Штатів Америки?
Это не КГБ.
Ви ж не їхали в складі делегації.
Ну, сказал, ну, мне нравится жить в Америке и хочу поехать в Америку жить.
Але буду повертатись, да?
Все.
Ви сказали, що пообіцяли, що.
Не, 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 это я когда я ездил, когда я был молодой, там, ездил, видел все, и для себя сделал, так сказать, ну, вывод, что я хочу жить.
А як ж ви випускали з Радянського Союзу, цікаво? Як ви кажете, молодим їздили, як ви
Я с 18 лет был выездной,
були виїзні? Цікаво, а хто ви по професії, що вас випускали?
музыкант.
А, музикант, ну тоді так, може бути. Тоді може бути так.
Ну, да, да.
А з якої республіки, ладно, країна Радянський Союз, а республіка це РСФСР?
Ну, я жил в Москве, да, жил, учился, а потом женился, армия, опять учился, потом опять работал.
Угу. Угу.
Ну, так.
Ну, я зрозумів. Голосували за Трампа, якщо не секрет?
Ну, конечно.
Подобається, його вся політика подобається вам, все, що він робить?
Но то, что он делает, это вообще гениально. То есть то, что не давали, вернее, делать никто, кроме Рейгана, вот, наверное, он единственный, кто повернул Америку на другую, так сказать.
Геніально. Цікаве порівняння з Рейганом, слухайте. Я, звісно, так не дуже там пам'ятаю, що там Рейган робив, я був досить маленький був, але.
Ну, Рейган это, знаете, который вот начал холодную войну, вот, с Советским Союзом.
А це Рейган почав, да?
Ну, конечно.
Да, я думав, що трошки за Рейгана, до Рейгана почали, ні?
Не, не, вот началась холодная война.
Ні. <clears throat> Ну, менше з тим, ні, він молодець, Рейган довів до логічного завершення, він переміг у цій холодній війні.
А он теперь, да, а вот он теперь, так сказать, убирает вот эти все компании, которые, ну, как это, типа как у вас называется коррупция, вот, ну, которые денег.
Да. Мгм. А, тобто Рейган корупціонер.
Не, не, нет, наоборот, демократическая партия, он сейчас так сказать, убирает,
А, Демократична партія. Ні, я до чого веду. Бачите, ну от Рейган розпочав холодну війну і переміг її. Тобто Радянський Союз припинив своє існування.
ну, конечно,
Да, ця вісь зла, все, розвалилось.
да, да, конечно, конечно.
А от щось в діях Дональда Трампа я цього не бачу.
А в смысле чего?
Ну, щоб, скажімо, дотиснути Російську Федерацію, щоб вона розвалилась.
А, ну подождите, надо же, он вводит санкции сейчас очень серьезно там против Китая. Что вот видите, то, что он затеял, все эти тарифы, это вот как раз результат, один из больших результатов.
Ну, тарифи, але поки що, наскільки я розумію, він дав задню по тарифам.
Ну, вы просто не понимаете, что это такое.
Можливо, можливо, я не розумію так.
Да, это 100%.
100%. Ні, я
Но давайте так, при Байдене, при Обаме, при Байдене у нас бензин, например, стоил, вот при Байдене самый высокий был, до 6 долларов, а как-то дизель стоил до 7 долларов.
навіть не претендую. Це за 4 літри, да, за галон?
Сегодня, да, конечно.
Да.
А сегодня даже в Нью-Йорке, который считается самым, в принципе, дорогой штат, вот у нас сегодня 3 доллара.
Угу. 3 долари, дуже добре. Це прекрасно. А от те, що він припинив допомогу Україні.
А вот здесь очень серьезный вопрос. И мне это очень больно, конечно. Вот, но, к сожалению, вот у нас на прошлой неделе выступала конгрессвумен из палаты, ну, Конгресса, да, нижней палаты. Она ну, такая, скажем, в помощь Украине. Вот. Но почему-то ее выступление было о том, что есть некоторые данные разведки, что оружие, которое было поставлено в Украину, оказалось на черном рынке.
Мгм. Та ви що?
Ну вот, это, ну, я не знаю, ракеты, пистолеты, бомбы, да,
Та ви... Ракети от Петріот, да? Ні, ну, ні, припинились, дивіться, припинили постачання, наскільки от мені відомо, з офіційних джерел, це Петріоти, це ракети до систем залпового вогню Хаймарс і 155 снаряди до гаубиць.
да. Но там еще, это то, что остановили, потому что,
І мені дуже цікаво, от, де хто може, де от, уявляєте, продати ракету до Петріота, да? На чорному ринку.
ну,
Кому, хто її купить?
это не, именно с Украины, когда было поставлено в Украину, а с Украины почему-то это оружие оказалось на черном рынке.
Угу. Ага. Так.
Вот так.
Ну добре, Петріот, окей, добре, Петріот, хто купить ракету?
Я не знаю.
Не знаєте.
Это сейчас будет расследование, поэтому мы, наверное, мы все узнаем, когда расследование закончится.
Дивно. От Хаймарс, да? Хто купить ракету? А мені здається, що трошки щось вона трошки перебільшує.
Ну, опять, если она просто, смотрите, а давайте так, если она так говорит официально, значит, если она говорит неправду, ее просто посадят за неправду.
І, ви знаєте, я чув зовсім інакшу версію. Так. Угу. Ви знаєте, поки будете розбиратись, правда чи неправда, українські захисники гинуть.
А
По мирних містах летять ракети і дрони, да, які могли би збиватися тими Петріот.
подождите, а почему тогда не просили Байдена, чтобы он дал больше оружия?
Просили, весь час просимо. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Не, у Байдена.
Просили, просили.
Почему?
І за Байдена перші приїхали Хаймарси до нас.
И что? Ну, серьезно.
Так, да.
А что?
І ви знаєте, оце якраз в 22-му році дуже змінило.
Подождите, подождите, а их много? А вам разрешали, так сказать, стрелять по России?
Їх тоді нам надали такі ракети, які ми тоді не доставали.
Ну-ну-ну, ответьте на мой вопрос. Ответьте на мой вопрос.
Не доставали. Тоді дальність ракети 70-80 кілометрів була.
Что, еще раз, скажите, ответьте на мой, вы очень хороший человек, но вы ответьте на мой вопрос.
Так.
Вам разрешали бить по территории России?
Ні, на той момент ні.
Хаймарсами?
Ні.
А насколько Хаймарс бьет, вы знаете?
80 кілометрів.
Что?
8-0 кілометрів.
Ладно, все.
Залежить від типу ракети. Якщо це...
Оно идет от 300 до 500.
Ні, неправда, почитайте.
Неправда? Ну, посмотри.
Це залежить, подивіться, ми можемо подивитись, обов'язково.
Ну, посмотри. Да, ну, посмотрите сами. Ну, давайте
Іде від 80 кілометрів до залежності від типу ракети.
давайте секунду.
Звісно, так, подивіться.
Подожди, подожди, да, я наберу, да?
Так, подивіться, подивіться.
Окей.
Так.
One second.
Ой-ой-ой, какие же вы. Сами себя
А, це ми якісь, да?
гробите.
Дійсно, самі себе. Це не Росія на нас напала, ні?
Но она напала, я ж не,
Вона Росія окупант?
конечно,
А чий Крим?
украинский.
Це добре.
Подожди секундочку.
Так, будь ласка.
How far HIMARS can reach?
Ну, поки шукаємо, скажу, що там в залежності від типу ракет.
А, такие разные ракеты есть.
Я вам це вже намагаюсь раза три сказати.
Так я еще раз говорю, так вам же не давали те ракеты, которые идут вглубь России. Вам давали те ракеты, которые имеют дистанцию просто оборонной системы, не наступательной.
Оборонної. Ми зараз з вами говоримо за Петріот, які збивати.
Поэтому, подождите, подождите секунду, а когда Украина начала наступление, вам поставили жопу, вам не дали столько снарядов и всего, чтобы вы пошли и зажали там.
Угу. Угу. Угу.
Вот и все.
Угу. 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 Так а чому Сполучені Штати не надають допомоги в необхідній кількості?
Понимаете? Потому что Украина является очень коррумпированным государством.
А можна якісь от документи, будь ласка, питань нема.
Да не надо документы, вы их прекрасно знаете.
Документи, будь ласка. Ви ж от маєте другий гаджет.
Не надо. Вы прекрасно без документов знаете, что у вас...
Ви знаєте, так самим успіхом я можу звинуватити вас.
Вы знаете, вы прекрасно знаете, что у вас дохера коррупции.
Я кажу, можу з таким успіхом і вас звинувачувати в тому, що ви корупціонер.
Не надо говорить. Да не надо документы, я же не политик, что вам документы давать.
Звісно, ви просто знов таки на рівні пліток і чуток оце все говорите.
Понимаете? Я просто смотрю то, что у нас говорят, и то, что тоже пишут, я анализирую.
А що ви читаєте?
Анализирую,
Дуже цікаво.
ну, газеты.
Які?
Ну, какие? Их много.
Я зрозумів, питань більше до вас немає.
И Вашингтон-Пост, и Newsweek.
Да, до мене якісь запитання є, бо в мене до вас більше немає, я зрозумів, в принципі.
Ну, понятно, что вы не можете ответить на самый главный вопрос. Есть ли коррупция в Украине?
Звісно, що є.
Ну, так вот и все.
А чи є корупція в Сполучених Штатах Америки?
А еще раз, я вам скажу еще другое, что не может, а я вам говорю свой тезис, не может, секундочку, не может коррумпированная страна победить.
А тепер, ні, давайте я вам питання поставлю. Я питання вам поставлю. Угу. Угу. А в Сполучених Штатах Америки є корупція?
Конечно.
Є.
Но она же не воюет.
Ти ж бачиш, що робиться. Як не воює?
Но она же не воюет, она же не воюет, она же не воюет.
Та як ж не воює? Воювали в Іракі, в Афганістані воювали.
А вы тоже.
Ну от. Воювали? Воювали.
Украина тоже воевала.
Україна була представлена батальйонами медиків і батальйоном саперів розмінування.
Кем? Да ладно, мы знаем.
Прохладно, знаємо.
Да, прохладно, это мы тоже знаем.
Так що, ну, як ви така корупційна країна, як ви так от і не можете допомагати?
Медиками, медиками. А в Чечне она не воевала? А в Чечне Украина не воевала?
В Чечні Україна офіційно не воювала.
А официально нет. Ну.
Які підрозділи української армії були в Чечні?
Вот, а когда вы говорите о зеленых человечках россиян, они тоже не зашли, это не была армия.
Так.
А зашли, нет, не было.
Була. Путін визнав, що це були регулярні війська.
Не, это потом он сказал.
Ну так і він же визнав?
Да, Вы, да.
Визнав. А хто в Чечні? А що ви Чечню згадали зараз? Дуже цікаво.
Ну, потому что Украина там была.
Ну, була та й була. На прохання, наприклад, президента Дудаєва.
Ну, это территория России, понимаете?
Хто це вам таке сказав? Ні.
<clears throat> Потому что Российская Федерация, у них была гражданская война, у них была
Ні. Вони в 91-му році оголосили. Вони в 91-му році оголосили незалежність.
гражданская война. Вы туда поехали.
В 91-му році Республіка Ічкерія оголосила про свою незалежність.
А вам какое дело?
Обрали президента Дудаєва.
Так о, и Крым сделал свое дело.
Крим не проголошував незалежності.
Почему? Как нет? Как нет?
Отак.
А как нет? Как нет?
Отак, як так, як тільки ні.
Ну как? Ну так вот и как он не провел? То же самое.
Ну отак.
Ну, а Ичкерия почему проголосовала?
Це Крим спочатку був захоплений. Крим був захоплений зеленими чоловічками, які, як ви визнали, потім
А, а скажите, где
визнав оцей бункерний карлік про те, що це були регулярні війська Російської Федерації.
секундочку, какое расстояние от Севастополя до Севастополя? Тихо, тихо, ну не кричи так. Какое расстояние от Не кричи, ну не кричи, давай поговорим, дай поговорим.
А ви прислуховуйтесь, не треба зі мною паралельно говорити.
Ты, я, ты, я. Не надо вместе не надо, вместе говорить не надо.
Не ти, а ви треба казати. Ми на ти не переходили, не домовлялися.
Вместе, да не надо говорить, да ладно мне ты, вы, какая.
Ні, не треба, не треба. Я розумію, що виїхали, ви виїхали з Росії, виїхали, але Росія з вас не виїхала.
В американском языке нету вы. В американском языке
Ви як були отим типовим совковим, ну, не зовсім розумною людиною, так, в принципі, нею і залишились.
нет вы. Ты ж меня не переспоришь.
Та, звісно, я навіть собі не ставлю на меті вас перекрикувати чи ще щось. Абсолютно, з вами все, в принципі, зрозуміло. От для мене все зрозуміло.
Конечно.
Абсолютно, абсолютно так. Я ще раз кажу, людина із совка може виїхати, але совок з людини не виїжджає.
Да.
Це назавжди.
Да ты что, дурак, я родился.
Чих-чих-чих-чих-чих, що ти вже на особистість якісь образи скидаєшся? Тихенько будь.
Да я тебя понимаю. Ты
Ти дивись, ти зараз тебе ще й Кондратій схопить. Воно мені треба. Хоча ні, менше буде виборців Трампа.
откуда я родом? А родом из Украины. Он
Ти, скоріш за все, КГБшна консерва. Навіть тоді, каже, АВІР був, щоб за радянських часів отримати закордонний паспорт, обов'язково проходиться співбесіда в КДБ. От. А тим більше, щоб виїхати до Сполучених Штатів, отримати візу, железобетонна КДБ. І, скоріш за все, ти був завербований. Тобі, можливо, тобі так і вдалося виїхати. От і все. От і все. Старенька консерва, яка легенько вскривається. Не треба оце ось зараз, зараз брехати. Сидиш там на консервації, я не знаю, можливо, завтра тобі позвонить якийсь та твій куратор із ФСБ минулого КДБ і скаже, що там бум-бум-бум, якесь кодове слово, і підеш, будеш вчиняти там якийсь терористичний акт на території Сполучених Штатів, на території Сполучених Штатів Америки. Железобетонно. Тому ти зараз такий, знаєш, весь такий, і Крим — це Україна, і то, і все, і це, і каже, але зброї вам до вас корупція. А чи є в Сполучених Штатах корупція? Є, каже, ну це другая корупція, то хороша. А на Росії є корупція?
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.